Сьогодні у мене в руках ось такий майже найбільший SUV Toyota Highlander. Але зараз ми інсталюємо йому додаткове обладнання, яке дуже часто використовуємо. І вуаля! Тепер це офіційно найбільша Toyota, тому що насправді Highlander не вистачало усього 2 сантиметри, аби стати довшим за Land Cruiser 200. Хоча насправді мене цікавило не тільки, наскільки більшим став новий Highlander за попередника. Мене цікавило ще й, чи навчився він економити, адже попередня генерація інколи лякала своїм апетитом. А ще, чи допомагає великому 5-метровому автомобілю система векторизації тяги. Знову ж таки, з усіх сувів Toyota Highlander подобається найбільше, навіть більше, ніж, наприклад, RAV4. Якби він був з рафіком одного розміру, то Highlander здається елегантнішим, тому що в RAV4, як на мене, забагато із цих дещо рубаних таких гострих кутів. Але треба розуміти, що це суто моя точка зору. Якщо хтось з нею не згоден, не кричіть з того боку екрану, я вас не чую, краще пишіть у коментах. Коли ходиш навколо Хайлендера, оцінюєш його солідні габарити. Новачок виріс в порівнянні з попередником на 6 см і тепер довший і, до речі, дорожчий навіть за Prado. В багажник з розкладеним третім рядом влазить усього 332 літри. Але якщо скласти спинки, в тому числі і другого ряду, то в салон увійде 1909 літрів. І хоча в далеких подорожах Highlander спалює не так мало, як хотілося б, натомість можна зекономити на готелях, адже якщо скласти спинки другого і третього ряду, можна влаштувати два просторих спальних місця. Але, наскільки я знаю, покупці таких машин не звикли економити на комфорті. Highlander – це й досі авто для великих компаній. Він легко бере на борт сімох пасажирів, при цьому на третьому ряду вони почуваються доволі комфортно. І хоча висота Хайлендера в порівнянні з попередником трохи зменшилася, в салоні вистачає повітря над головою, наче в мінівені. При цьому на другому ряду, в топовій комплектації преміум, є підігрів крісел, а кут нахилу спинок змінюється навіть на третьому. Знову ж таки, аби збільшити простір для пасажирів на гальорці, можна відсунути другий ряд вперед. В задніх дверях навіть є сонцезахисні шторки, щоправда, тільки в нашому топовому виконанні преміум. В простішому Elegance їх немає. Так само тільки в преміумі є система Safety Sense 2.0, яка вміє автоматично гальмувати, уникаючи зіткнень, слідкує за дорожніми знаками, має інтелектуальний круїз-контроль, вміє перемикати дальнє світло і має систему моніторингу втоми водія. Є бездротова зарядка для мобільного, проекційний екран. Наш топовий Highlander оснащено крутою аудіосистемою JBL з 11 динаміками, яка дуже круто звучить. Ну що, хочу сказати, що мотор 3.5 насправді культовий для Toyota, але одна справа, коли в тебе 3.5 під капотом Camry, а зовсім інша, коли під капотом Highlander, який на 5 центнерів важчий. Але мушу сказати, що навіть така важка машина все одно залишається доволі жвавою, і ти не сподіваєшся в перші секунди, що Highlander так їде. Але як він їде, ми зараз і перевіримо.
А от їхати Highlander став краще. Ну, зрозуміло, тому що, по-перше, його створено на новій платформі. В нього переглянуто налаштування ходової, він став трошки слухнянішим. І, о диво, в нього навіть з'явилася система векторизації тяги, яка перекидає на задні колеса більше чи менше тяги і таким чином краще закручуючи машину у поворот. Але назвати характер керованості азартним я все одно не можу. В Highlander значно більше солідності. Під капотом у нього добре знайомий нам двигун V-подібна шістка об'ємом 3,5, потужністю 249 кінських сил. Вона дуже приємно звучить. Такий оксамитовий тембр у цього мотора дуже приємний. Для дизельних моторів і рядних звичайних четвірок такий звук просто недосяжний. Цікаво, що у мотора доволі багато тяги, 356 ньютон-метрів обертального моменту, але вони знаходяться аж на позначці під 5000 обертів на хвилину. Та на диво, двигун класно тягне навіть з низів. Цей мотор працює в парі з автоматичною коробкою передач на 8 швидкостей, і Highlander буває виключно повноприводним. Але дивно, що для Європи позначку потужності так суттєво обрізали, адже в Америці цей самий двигун видає аж 295 сил. Та незважаючи на обрізану потужність, динаміка у Highlander непогана, він рвучко реагує на педаль газу, набираючи сотню за 8,5 секунд, але при цьому максимальну швидкість обмежено на позначці 180 км на годину. Все-таки дуже великий і важкий автомобіль, адже споряджена маса перевищує 2100 кг. І ще один сильний бік цього мотора – це те, що він не тільки приємно звучить, але й дуже тихий. Знову ж таки, дизелям така звукоізоляція і тиша не снилася. Але є й інший бік медалі, адже у мотора доволі непоганий апетит. Найменша цифра, якої мені вдалося досягти в режимі еко, це 10,5 літрів. Хоча в технічних характеристиках написано, що на трасі машина здатна вкладатися трохи більше, аніж в 7 літрів. Але при цьому в міському режимі, навіть в технічних характеристиках, написано, що витрата сягає 13,3 літра. Highlander на асфальті сприймається справжнім крейсером, і це не дивно, при довжині то під 5 метрів. Тому адекватно паркуватися десь в місті виходить нормально тільки завдяки системі камер в 360 градусів. З іншого боку, потужності мотора V6 3.5 вистачає, аби легко прискорювати цю машину. 249 кінських сил – це не така вже й маленька позначка. За кермом Highlander на рекорди не тягне, це машина для зрілих особистостей.
Знову ж таки, солідна споряджена маса наділяє цю машину солідною ходою. Ти відчуваєш, як машина пливе над дорогою, і це приємно в далеких подорожах. З іншого боку, автомобіль взуто у величезні 20-дюймові колеса, і інколи здається, що занадто вони вже детально збирають усі дорожні дефекти. Якщо хочеться більше комфорту, раджу обрати, наприклад, простішу версію, яку взуто у 19-дюймові колеса. Знову ж таки, я не очікував побачити в Highlander спеціальні позашляхові режими. Не беремо до уваги систему допомоги спуску з гори, тому що вона сьогодні є навіть в найпростіших кросоверах. Я зараз про систему, яка називається Multi-Terrain Select. Тобто її шайба, її селектор знаходиться ось тут на центральному тунелі, і вона дозволяє брати з-поміж трьох різних режимів. Тобто є багнюка і пісок, є нормальний режим і є каміння і багнюка. І таким чином ця система краще розподіляє момент між колесами, навіть на панелі приладів у вигляді інфографіки все це видно. Але навіть в дуеті з кліренсом у 204 мм це не робить з Highlander справжнього борця із бездоріжжям, тому що, на мій погляд, сильно заважатиме величезна маса, габарити і відсутність навіть найпростішого блокування міжвісьової муфти, яка би жорстко розподіляла момент 50 на 50 між осями. З іншого боку, повноприводна техніка у Highlander не тривіальна, тому що тут є система векторизації тяги, непроста. На задній осі у нас дві електромагнітних муфти, які дозволяють передавати на кожне окреме колесо більше або менше тяги, таким чином краще закручуючи автомобіль у віраж. На диво, в такому величезному автомобілі це відчувається. Він краще повертає, краще реагує, особливо на різкі маневри. Але сказати, що це робить з нього спорткар, я точно не можу. Ну, я поїздив на Highlander, але в мене лишилося чимало запитань, і я вирішив звернутися до першого джерела, так як це роблять покупці, до консультанта в автосалоні. Жанна, добрий день.
Доброго дня, Сергій.
Мені сказали, що ви трохи знаєте про машину, так?
Так.
Давайте уявимо собі, що я просто звичайний покупець, ніби в мене є там 1,5 мільйона гривень, і я здатен придбати ось такий автомобіль. Я знаю, що є дві комплектації, так?
Угу.
Є дешевша, дорожча, ми тестували дорожчу, і там доволі суттєва різниця, майже 10 тисяч доларів, якщо я не помиляюся.
Так. Угу.
От в чому виражається ось цих 10 тисяч доларів, за що людина доплачує? Чи є сенс брати дорожчу, чи, наприклад, дешевшу версію?
Угу. Почнемо з екстер'єра. Перше, якщо дивитися на автомобіль спереду, кидається в очі решітка радіатора. Вона в преміумі виконана з глянцевого матеріалу. Він блискучий, він додає більшої солідності.
Тобто вона в простіших версіях, вона не глянцева, тобто вона чорна.
Вона не глянцева, да, сам матеріал виконання буде матовий, чорний. В комплектації Elegance буде рефлекторна світлодіодна оптика, в комплектації преміум це буде прожекторна діодна оптика. Пройдемо далі до автомобіля. Да.
Наступне, що це диски. В комплектації Elegance це будуть 18 диски, в комплектації преміуму вперше для Highlander будуть представлені 20 диски 20-го діаметра. Позаду впізнавана оптика Highlander, яка відрізняє цей автомобіль на дорозі, його вже легко впізнати. Різниця в комплектаціях буде в цій накладці на бампер. Тобто в елегансі це буде з матового кольору чорного.
Оця? Угу.
Так, в преміумі ця накладка буде виглядати більш преміально за рахунок того, що вона більш блискуча і виконана з глянцевого матеріалу. Ну, перше, що кидається в очі, це сама якість оббивки салону. В елегансі це буде синтетична шкіра без перфорації і доступна вона в трьох кольорах. Це чорний, бежевий і сірий. У преміума це буде вже якісна натуральна шкіра з перфорацією і додається ще коричневий колір салону оббивки, тобто можна обрати собі коричневий.
Угу.
І в поєднанні з коричневим салоном буде вже доступний чорна стеля.
Що ще по комплектації?
Наступна опція – це панорамний дах. Він додає певного шарму автомобілю. Заднім пасажирам, я думаю, особливо тим, які будуть сидіти в третьому ряді, буде комфортніше дивитися на небо, на дітям, які будуть їхати позаду, буде цікаво дивитися, спостерігати за хмарками, ніж просто дивитися в стелю. Ну, це як одна з переваг преміум комплектації.
Слухай, знову ж таки, дивись, питання про хто купує, які українці купують цю машину. Тобто, чи завжди наявність 7 окремих крісел – це аргумент?
Угу.
Тобто, я так розумію, що це повинні купувати або ті, хто у кого велика родина, або ті, хто, наприклад, там возить, не знаю, дітей до школи сусідських в тому числі, чи для бізнес-цілей. Хто купує? Чи українці не зважають на 7 місць, в основному купують, тому що це престижний автомобіль, великий і з гарною комплектацією?
В більшості випадків це все-таки сімейні пари з дітками, яким потрібно і вмістити і діток, і багаж певний, у кого, можливо, є, крім діток, ще є домашні тваринки, які також подорожують.
Угу.
А, і, до речі, в порівнянні з попередником автомобіль став легший на 100 кг, і зараз споряджена маса складає 200 кг. До речі, варто відмітити те, що стосується габаритів, що дах став нижчий на 15 мм. За рахунок платформи TNGA у автомобіля нижчий центр тяжіння для менших кренів, але від цього не страждає простір салону. Автомобіль став розпізнавати пішоходів і вдень, і вночі. Є у автомобіля екстрене гальмування.
Угу.
Також автомобіль має адаптивний круїз-контроль.
Угу.
Він працює в повному спектрі і діапазоні швидкостей. Ви обираєте потрібну вам швидкість і обираєте ту відстань, яка має бути до попереду ідучого автомобіля.
Угу.
І, відповідно, ваш Highlander буде сам регулювати швидкість, в залежності від того, є перед вами автомобіль чи немає.
Це круто.
Розпізнає смугу руху, розпізнає знаки. Тобто така розумний комплекс для безпеки. В будь-якому випадку водій має контролювати ситуацію, ця система просто Передбачає неприємні ситуації. Ще декілька опцій, які ми не згадали, які є в преміумі, але немає в елегансі. Це проекція на лобове скло, це підсвітка в дзеркалах дверей на місце біля дверей, металеві накладки на пороги і підігрів всього лобового скла. Так. Можливо, для когось теж буде важливо, в комплектації Елеганс буде електрорегулювання сидінь тільки водія, а пасажирське буде механічним регулюванням. А в комплектації преміум і водія, і у пасажира вже будуть електрорегулювання сидінь.
Питання з точки зору звукоізоляції. Highlander став тихіший, ніж попередник. Тобто, що відрізняє його від попередника? За рахунок чого стала краща звукоізоляція?
Це відбулося за рахунок високоплотної піни в даху, збільшеної товщини матеріалів в підлозі, акустичне лобове і бокове скло і войлочний слой в підкрилках.
Давай перевіримо, наскільки я був гарним слухачем. Тобто, що змінилося у Highlander, принаймні про що ми зараз вели мову? Що таке Highlander? Це краще обладнання з точки зору безпеки, комфорту, так? Це більші габарити, це нова повноприводна техніка, яку не було у попередника, це TNGA, нова платформа, я так розумію, да? Якої знову ж таки не було. Тобто нижчий дах, там більший кузов, шумоізоляція, яка стала значно кращою, це правда, і значно легший кузов. Здається, нічого не забув. Супер, дякую тобі за класний урок, за такий лікбез про Highlander. А я тоді пішов, спробую свої підсумки якось в голові впорядкувати. Тут у дилера навіть є спеціальна зона, де, я так розумію, консультанти пояснюють певні деталі дизайну якихось моделей. Хтось з клієнтів навіть домальовує те, що їм подобається. Але я скажу, що Highlander подобається мені навіть більше, ніж, наприклад, RAV4, тому що я вважаю, що він елегантніший. В першу чергу за рахунок ось цієї лінії на боковині, вона дає такий додатковий рельєф, а ще можна додати навіть трошки кольору, зараз тільки ось тут. Супер! Бомба! Ну що ж, які висновки? Ну, по-перше, мені здається, що я вже стільки знаю про Highlander, що міг би бути продавцем в автосалоні. По-друге, тільки но я відійшов від Highlander, його одразу щільним кільцем оточили покупці. Ця машина всім цікава, навіть без якихось акцій чи знижок. І по-третє, мені здається, що продавати Тойоту, і тим паче велику в Україні, це не дуже складна справа.